Українських мігрантів цькують на вулицях. Вони постійно стають жертвами нападів. Їх б'ють просто за те, що вони з України. Польське суспільство накрила хвиля українофобії. Європейські уряди один за одним, один за одним скасовують пільги для українців. Політики вимагають розпочати депортації. Самі українці не витримують цієї травлі і перебираються все далі і далі. А на їх місця в Україну масово в опломбованих вагонах завозять пакистанців і індійців, аби замінити поріділе українське населення мігрантами. Така шокуюча картинка складається, якщо заглянути в українські новини, боронь Боже. Активний читач телеграм-каналів знає, що всіх в Україні вже замінили на штучний інтелект і непальців. Залишились тільки я і ти, мій останній глядач. Тож хучіше став свій самотній лайк, вмощуйся зручніше поруч з афганцями і поговоримо про те, як ми до такого докотилися. І українофобію в Європі. Якщо уважно читати стрічку хайпуючих ресурсів, які харчуються вашими тривожними репостами, як вампір кров'ю, то можна з усією очевидністю побачити страшну правду, яку від нас приховує світовий уряд. Україна в кольце врагов. От, да, прям як Росіюшка. Але Росіюшка не по-настоящему, а от нас справді ніхто не любить. Ще з часів Хмельницького як не задалося, от так і тягнеться. Ну і справді, там читаємо, українського мігранта за кордоном побили. Іншому нехороші слова нацарапали на машині з українськими номерами. Там якесь бидло влаштувало українському мігранту істерику справжню з криками і воплями. І це все буде правдою. Ще десь соцопитування покаже ріст напруженого ставлення до українських мігрантів на фатальні три відсотки. В іншому якомусь місці українське видання робить репортаж, де наш мігрант в розпачі б'є шапкою о землю і в серцях зізнається, що спочатку було файно, а нині он а как. І це тільки новини про побутовий рівень. А ще ж начебто йде парад депортацій чи відміни соціальних пільг. Один сусідній уряд за одним стає все більш ворожим до української держави, все шукають способи, як зупинити нас на шляху до Європи, як обрізати нам всю фінансову і військову допомогу. От Захід і показав своє гниле нутро. Соловьев, конечно, сволочь и мерзавец, но в чем-то он был прав, скотина. І все більше європейських партій обіцяють взагалі всіх розігнати і наказати. А керівництво деяких країн взагалі рахує дні до окупації всієї України. Немає в світі більшого щастя, здається, ніж ліквідація сусідньої української держави. Всім навколо вона заважає, і у кожної сусідки до неї є якісь претензії. І це в найважчий для України час.
Випадки усього перерахованого, безумовно, мають місце. Тільки от єдине, що є вірним на абсолютно всі сто відсотків, так це те, що Україна стала зручною мішенню для політиків-популістів, які на цій темі хочуть пролізти до влади. Тож давайте по порядку. Випадки нападів на українців за кордоном є? Є. І вони, на диво, поодинокі. За роки війни в Європі побували мільйони українців, а кожен випадок агресії в сторону українця стає гучною новиною в медійних стрічках. І це уже сам по собі показник. Кожен такий випадок – це все ще гучна новина, а не статистика, бо трапляється відносно рідко. Так само, як вкрай рідко трапляються протилежні випадки, коли українці набідокурять в Європі. І там це теж буде новиною, скоріше за все, гучною. Але в цьому випадку на підхваті завжди будуть місцеві політики, які на цьому будуть будувати усю свою політичну кар'єру, усю свою програму. От збудіть любого політолога серед ночі і спитайте, що потрібно диктатору, щоб консолідувати владу і сплотить народонаселення. І вам будь-який політолог о третій ночі прочеканить. Образ зовнішнього ворога потрібен. Який-небудь сусід, бажано найдрібніший, а то ще, ну, перепрошую, дай здачі, а нас то за що. І політику в демократичному режимі для набору популярності теж треба ворог, але згодиться і внутрішній, так набагато легше. Дуже легко провести елементарний експеримент. Можете закрити очі і наосліп ткнути пальцем в будь-якого європейського чи американського популіста, і в його програмі ви знайдете рішучу боротьбу з кривавими мігрантами, чужаками, насильниками, вторженцями. А особливо, якщо з цим реально є якісь проблеми. Тоді тема мігрантів буде роздута просто в космос. Так Америка пройшла короткий шлях від країни, яка засновує лотерею Green Card, буквально розігрує майже громадянство як джекпот, роздаючи його наліво і направо, до облав на продавців магазинів, до операцій оперативно-тактичного рівня по захопленню кур'єра. Альфа, я браво, мейдей, мейдей, вызываю подкрепление, цель вооружена, буритус и особо опасна. Там уже є громадянство, немає, неважливо. Хапайте всіх, Господь узнає своїх. Ну і в Європі на антимігрантській хвилі до нечуваних для себе масштабів нарощують рейтинги всі, кому не лінь, від ультракрайніх до звичайних сірих безликих популістів без жодної програми і поглядів. І там дійсно є проблема із тероризмом і підвищеним рівнем насильницьких злочинів. Але звідки ж вона взялася, та проблема? А трапилася війна, страшна війна в Сирії, де антивоєнні русські перемелювали міста разом з їхніми жителями.
А что касается российской общественности, даже такой либеральной, хороших русских, Я помню, меня потрясло, оправдывали применение химического оружия Асадом. Рассуждали следующим образом. Эти проклятые террористы, они, мы уже, наши хорошие мальчики, так уже разрушили все Алеппо, что они укрываются в этих подвалах, их невозможно там достать уже авиации. Но зарин, к счастью, есть зарин, он тяжелее воздуха, понимаете? Зарин тяжелее воздуха, он проникает туда, и они подыхают.
Мільйони кинулися рятуватися, в тому числі в Європу. І гуманістична Європа прийняла цих біженців від війни, так само, як пізніше прийняла українських біженців від війни. Чи можна звинувачувати європейців в гуманізмі, м'якосердності чи толерантності? Ну, якщо і можна, то виходить тільки не нам. І, звичайно, серед цих мільйонів людей знаходяться і радикальні ісламісти, терористи і просто хворі на голову, ну і набагато більше тих, хто не здатен адаптуватися в нових умовах. Ну і, звичайно, немає нічого в світі простішого, як скористатися очевидним невдоволенням частини місцевого населення і роздмухати це невдоволення ще більше, перетворивши питання мігранта взагалі в головне, фундаментальне, засадниче альфу і омегу, де всі взагалі біди від дорожчого круасана на три центи до обісраних рейтуз, от всі ці проблеми від проклятих мігрантів. Але, слава Богу, є просте рішення. Треба просто якнайшвидше позбутися всіх мігрантів. І от тоді, як заколосяться Єлісейські поля, от тільки є така проклята сука, як статистика, яка показує, що потік мігрантів до Європи не привів до зубожіння, навпаки. Страшно сказати, європейська економіка зросла. Навіть гірше, якраз після притоку мігрантів вона почала рости так, як не росла десять років до цього, поки не гахнув ковід. Звичайно, це лише один з факторів, але точно видно, що економіка не рухнула від проклятих понаєхавших. Але політикам-популістам в період найбільшого зростання В В П вдалося переконати широке коло читачів, що Європа гине, всі біди від мігрантів, голосуйте за нових вот этих сильних лідерів, встаєм з колен. І точно так само нині використовують українську карту. Тепер головним жахом недалекої частини електорату ліплять українця. Головне їм не розказувати, що українці працюють в Європі вахтовим методом, страшне діло, уже десятиліттями. Бо картина світу просто рухне. Я взагалі пишаюся українськими трудовими мігрантами. Скільки я вже бачив в звичайних простих селах, забитих, можна сказати, стоять цілі вулиці, забудовані майже палацами. Два поверхи, там три, чотири дехто ліпить.
Потім, звичайно, жаліє. Люди, народжені в ніщиті, вирішували не спиватися, а виїжджали на зовсім нелегку, важку роботу, поверталися з великими, як для України, грошима і будували собі будинки. Хтось залишався в Європі назавжди, хтось повертався, хтось повертався, а потім знову їхав в Європу і таки залишався. Це люди, які їхали в Європу пахати. З іншого боку, коли я в дитинстві приходив на український базар постояти на картонці, там були уже мігранти з інших країн, яких і зрозуміти то було важко. І вони сюди теж приїжджали не бухать, не взривать чи вбивать, а пахать. І як ми бачимо, економіка, наприклад, тієї ж Польщі росте. Ужас, як же ж так? Обіцяли, що ж польська все, згинела від мігрантів українських проклятих. Але от якось статистика показує, що українські мігранти дають бум. Ну, якщо не бум, то відчутний приріст. І тому, звичайно, яка ж головна проблема зараз на порядку денному будь-якого поважаючого себе популіста? Та очевидно, прокляті українські мігранти, від яких усі біди. Здається, чистим божевіллям, але головна проблема європейських популістів – як же цих мігрантів позбутися? Але так влаштоване життя. Фундаментальний фізичний закон. Мігранти переїжджають в якусь країну заробляти собі на життя, місцеві політики виганяють мігрантів, щоб заробляти собі на життя. Це такий звичайний стан речей. Так було, є і буде. А щоб так не було, треба з демократії зробити диктатуру чи імперію. В імперії все навпаки. Чим більше народів, тим краще. Там головне сплавити їх в єдину общність совєтський народ, чи якась інша назва в місцевій локалізації, і буде зашибісь. Ну і в нас в Україні, звичайно, очевидно, повториться вся та сама історія. Ми не унікальні і чуда не відбудеться. Але у грамотних відповідальних політиків, де б знайти таких побільше, є можливість навчитися на чужих помилках, вивчати уроки і зробити домашню роботу. Як міграцію робити контрольованою, верифікованою, відповідальною, якісною, помірною і не викликати суспільного збурення. Звичайно, ніхто ніяких висновків не зробить, забийте це так. Мрії вголос. Але нині це реальність західного світу, суспільне збурення. А медіа та соцмережі тільки підливають масла у вогонь, з того і живуть. Коли читаєш чи дивишся українські канали, складається враження, що все просто гаплик. В Європі вибух українофобії. Прості європейці ганяють українців хвост і гриву, просто люто ненавидять, страшне, що коїться на вулицях. Просто варто пам'ятати, що крім випадків, коли хтось з місцевих нападає на українського мігранта, є випадки, коли місцеві стають на захист українських мігрантів. А крім випадків, коли популістичні опозиційні політики вимагають позбавити всіх прав українців, Знаходиться ще більше політиків, які стають на сторону українців, як за межами України, так і всередині, на підтримку усієї української держави і українського народу. Треба пам'ятати, що на кожну угорську, словацьку чи тепер, можливо, чеську владу знаходиться влада з десятків, десятків інших країн, які роками згуртовані на нашій підтримці і стоять з нами пліч-опліч. Якщо, читаючи новини, складається враження, що Україна просто в кольце врагов і всі від України лише чогось хочуть і вимагають, то реальність зовсім не така. Україна в кільці друзів, які щодня знаходять можливість як ще щось Україні надати. Допомога країн Європейського Союзу давно і впевнено перегнала розмір допомоги Сполучених Штатів, що б там не вигадував навіжений Трамп. Європейці в найтяжчий час протягнули нам руку помочі, хоча могли цього взагалі не робити, могли вирішити, ну хай Путін поглине їх як Білорусь, а ми будемо от захищатися по своєму власному кордоні, і біженці ваші нам тут не надо, і рейтинги від мігрантів лише падають, на холєри воно таки здалося. Але Європа знову проявила гуманізм. Україна в кільці друзів, яких до того в такій кількості не мала взагалі ніколи в своїй історії. І я завжди буду вдячний за це вільним західним демократіям.